Переселенці – так називається фотовиставка маріупольки Світлани Корабльової, яку презентували в Музеї мистецтв Прикарпаття. Кураторка експозиції Дар'я Пшенична каже, на цих 26 світлинах зображені переселенці з різних міст і областей України, в руках яких не просто речі, а зворушливі історії та найдорожчі спогади, які люди змогли вивезти із собою, коли тікали від війни.
З Харківської області, із Луганської, із Маріуполя, із Запорізької, які розповіли про ті речі, які вони вивезли з собою. Наприклад, для мене самою вражаючою історією була історія жінки, яка вивезла кітель свого чоловіка військового. Щоб ви розуміли, виїхати з окупації через майже півсотні блокпостів росіян з кітелем, який повністю завішаний орденами, це треба мати дуже велику сміливість.
Також на чорно-білих портретах у руках переселенців бачимо музичні інструменти, посуд, книжки, одяг або портрети близьких людей. Хтось вивозив і своїх домашніх улюбленців.
Дивитися на ці фото і важко, і зворушливо, і десь виступають якісь такі душевні сентименти. Ми розуміємо, наскільки ми вміємо і навчилися цінувати навіть дрібнички у житті. Ті речі, які здавалися нам буденними і десь, можливо, не дуже важливими. Але подивившись на ці фотографії, ми починаємо розуміти, що на ці світлини ми починаємо розуміти, що отакі маленькі речі, з якими сфотографовані наші героїні і герої, для них це нагадує те життя, яке вони втратили.
Серед охочих побачити виставку чимало й внутрішньо переміщених осіб. Пані Наталя приїхала до Франківська на початку повномасштабної війни з Маріуполя. Нині працює кураторкою з культури у центрі «Я Маріуполь». Каже, такі виставки є досить болючими, втім дуже потрібними.
Тому що я сама, як вимушено переміщена особа, я розумію це, да, як лишитись взагалі без нічого, виїжджати тільки з тим, що ти маєш, взяти найцінніше з собою, та, для кожного це. Для мене, от особливо мої діти. Я виїжджала, найцінніше це було мої діти, вони зі мною. Та. І коли в тебе було все, і потім немає нічого, і ти починаєш життя взагалі, ну, просто отак, з білого аркуша і з нуля. Ну, для нас це, ну, це важливо.
В Івано-Франківську фотовиставка триватиме лише тиждень. Далі її повезуть до Харкова. Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».